Доброго вечора, шановні глядачі телекомпанії ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось разом. На початку, як завжди, блок офіційних новин. У понеділок у районній державній адміністрації відбулась нарада з керівниками управлінь, відділів районної державної адміністрації, територіальних органів виконавчої влади та районних служб. 3 грудня у світі відзначається Міжнародний день інвалідів. З цієї нагоди і у Дунаївцях відбулись урочистості. Цього ж дня своє десятиріччя відзначив Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Ластівка». Справжній день народження влаштували працівники «Ластівки» для усіх, хто завітав того дня до них у гості. А до святкування долучились голова районної ради Тетяна Панасевич, начальник управління праці і соціального захисту Олег Пекарський, депутат районної ради Руслан Гаврішко, начальник відділу освіти, молоді та спорту Франя Поліщук, голова місцевого осередку громадської організації «За конкретні справи» Веліна Заєць, директор Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Оксана Босакевич. Звичайно ж, як і належить, усі гості прийшли з подарунками. Держава у великому боргу перед кожною людиною з особливими потребами, зазначила Тетяна Панасевич. Саме тому ми ще маємо над чим працювати. Тетяна Вікторівна розповіла, що директор реабілітаційного центру Олена Отрубчак працює над проектом, що передбачає розширення послуг реабілітації. Теплу атмосферу та старання працівників закладу відзначив і Олег Пекарський, який долучився до привітань. Вітаючи працівників та вихованців закладу, Тетяна Панасевич та Олег Пекарський передали для потреб «Ластівки» у подарунок ноутбук. З найщирішими побажаннями виступили Франя Поліщук та Веліна Заєць. Бажаючи їм здоров'я і всіх земних благ, гості передали подарунки від відділу освіти канцтовари та солодощі, від депутата Олександра Гереги також солодкі гостинці і м'ячі. Благородну справу зробив незадовго до візиту у Ластівку Центр соціальних служб. Під керівництвом Оксани Босакевич волонтери закладу у рамках тижня доброчинності «Спіши добро творити вчасно» підготували подарунки для вихованців реабілітаційного центру.
Директор «Ластівки» Олена Отрубчак подякувала людям, котрі не стоять осторонь потреб закладу. Для всіх дітей дуже важливо знаходити себе у різних видах творчості. Саме про це говорили у своїх привітальних виступах завідуюча дитсадка «Усмішка» Антоніна Трицька та вихователь старшої групи «Теремок» Валентина Побережна. А їхні підопічні продемонстрували свої таланти і подарували всім присутнім пісні і танці. А ще до уваги присутніх було продемонстровано фільм про життя реабілітаційного центру та його вихованців, їхні будні і маленькі перемоги, якими вони долають щоденні перешкоди. Цей фільм ви зможете побачити у наших ефірах. 3 грудня в районному будинку культури, дозвілля та мистецтв проведено заходи на відзначення Міжнародного дня інвалідів. Як вияв уваги з боку влади до людей, що потребують особливого ставлення, завітала голова районної ради Тетяна Панасевич та начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський.
3 грудня, Міжнародний день інвалідів, це день, черговий день, який має привернути увагу всього суспільства, кожної людини, яка живе на цій землі, яка ходить по ній, яка рухається, яка дихає, щоб вона ніколи не забувала, що серед нас є люди з особливими потребами. Доля визначила для кожного свій шлях. І сьогодні я хочу подякувати вам за те терпіння, за ту доброту і милосердя, яке, не дивлячись на те, що в кожного є свої проблеми, що в родині є певні проблеми, але ви його зберігаєте, за ту віру, за ту несхитну надію і, мабуть, поколінням і поколінням вчитися саме в таких людей.
А ще активістів громадських організацій інвалідів було нагороджено почесними грамотами районної державної адміністрації та районної ради і цінними подарунками. Не залишились осторонь цієї події і члени команди народного депутата України Олександра Гереги, завдяки якому найактивніші отримали відзнаки, а всі, хто прийшов – солодкий стіл. Також подбали і про культурну програму, в якій взяли участь і діти з обмеженими можливостями, і працівники культури. 1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. З цієї нагоди у районному центрі культури та дозвілля відбулись заходи, спрямовані на профілактику та попередження чуми ХХ століття. У акції, емблемою якої стала традиційна червона стрічка, взяли участь старшокласники міських шкіл та ВПУ номер 36. Організатори, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, зробили все можливе для того, аби захід був цікавим. Учасники заходу готували презентації виступів свого бачення проблеми ВІЛ-СНІДу.
Також прозвучали виступи директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Оксани Босакевич, психолога кабінету довіри Наталії Гарбер. На заході також був присутній заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко та лікар-інфекціоніст Лариса Музика, які розповіли про небезпеку хвороби. Наприкінці листопада у Волочиську відбувся другий заключний тур обласного огляду конкурсу хорових колективів, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. У ньому взяв участь і хор працівників культури Дунаєвеччини. Додому наші земляки повернулись із перемогою.
В цьому конкурсі приймало участь 20 хорових колективів з всієї області, аматорських колективів, які виконували як в народній манері співу, так і в академічній манері. Наш район представляв аматорський хоровий колектив працівників культури, який співав у академічній манері виконання. Відрадно, що отакі конкурси сприяють розвитку хорового мистецтва, омолоджується склад колективів хорових, вони молодшають по віку, молодь приймає участь в них. Також ці колективи шукають нові якісь шляхи, щоб українська пісня звучала в сучасному такому аранжуванні. І це, мабуть, сприяє тому, що наше мистецтво продовжує і традиції української хорової культури, і також оновлюється новими отакими яскравими барвами.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай вам щастить.